Друзі, привіт! Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Канал називається Мій сад. Дякую, що ви завітали. Пропоную вам сьогодні поговорити про таку цікаву тему, як багаторічні ґрунтопокривні квіти в нашому саду. Ці рослини є, мабуть, в кожному квітнику, і я вважаю, що ця тема буде дуже цікавою, тому що ці рослини не лише гарні, але й корисні для нашого саду. І пропоную до вашої уваги одну з таких рослин. Це гвоздика садова багаторічна. Її світло-зелене листя утворює дуже щільний килим. Листя, до речі, взимку вона не втрачає. Висота рослини близько п'яти сантиметрів, а під час цвітіння її висота сягає десять сантиметрів. Ця гвоздичка має дрібні квіти близько сантиметру в діаметрі, але їх дуже багато, і під час цвітіння рослина повністю вкрита квітами, що навіть не видно листя. Після цвітіння я її обов'язково обрізаю, і потім вона відновлюється, а в такому стані вона перебуває до наступної весни, до наступного цвітіння. Квітує вона протягом доволі тривалого часу, близько трьох тижнів, і в цьому році пік її цвітіння прийшовся на першу декаду травня. Після найдекоративнішої фази в житті цієї рослини, як я вже казала, я її обрізаю. За потреби її можна поділити. Вона наростає не дуже швидко, але й не дуже повільно. Я б сказала, помірно. І саме ця гвоздика цікава тим, що при бажанні, коли ви будете її ділити, ви отримуєте не одну, а багато, хоч і маленьких, але окремих рослинок. І навіть якщо в них не буде дуже розвинена коренева система, ви не забувайте їх поливати, і вони через дуже короткий період часу у вас добре вкоріняться, і у вас буде багато окремих рослинок, які ви або використовуєте в своєму саду, або пропонуєте на продаж. Ця рослинка дуже ефектна під час цвітіння, а також декоративно виглядає навіть без квітів. Наступна ґрунтопокривна красуня – це живучка повзуча або аюга. Також низькоросла рослинка до п'яти сантиметрів заввишки. Під час цвітіння висота її разом з квітконосами становить близько десяти-дванадцяти сантиметрів.
Має різні сорти із різним забарвленням листя. Листя утворює розетку. Після цвітіння розетка випускає молоді пагінці, які вкорінюються, і через це вона дуже швидко розростається. Дуже схожа, до речі, на полуницю. Але контролювати її дуже легко, тому я її не вважаю агресором. В моєму регіоні вона зростає тільки у тіні або на півтіні, бо на відкритому сонці в неї горить листя. Вона вам буде вдячна, якщо ґрунт під нею буде вологим, але й посуху помірну вона дуже гідно перенесе. Живучка також має довготривале цвітіння не менше трьох тижнів. В цьому році вона в мене почала квітувати з середини квітня по початок травня. Щодо користі ґрунтопокривних рослин в нашому саду. По-перше, це мульча для нашого ґрунту. Вона запобігає швидкому випаровуванню вологи з нього. Також вона захищає рослини від різких перепадів температур, а також запобігає розповсюдженню бур'янів у квітниках. Також це дуже гарно. Під час цвітіння це яскраві барви, це спалахи кольорів, а під час просто вегетації це спокійні килимки, які слугують фоном для інших рослин або просто заповнюють порожні місця у квітниках. Наступною йде рослина, в якої, на мою думку, найдекоративнішим є не квітка, а саме листя. В мене воно завжди асоціюється із мереживом, і це пижмо Городянова. Посухостійка рослина, що полюбляє сонячні місця. Вона з легкістю перенесе відсутність регулярного поливу, але вона точно не любить надмірного зволоження ґрунту. Ця квітка має дивовижну структуру листа, дуже деталізовану, немов плетіння. А ще вона зачаровує м'яким сріблястим кольором. Своє листя ця рослина не втрачає взимку, а під зимовими променями сонця воно стає ще яскравіше і ще гарніше. Цей багаторічник трохи вищий за попередній і має висоту десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Квіти в нього не дуже декоративні, і якщо є бажання, їх завжди можна зрізати.
Наступна ґрунтопокривна рослина – це прунелла або чорноголовка великоквіткова. Моя рослина має квіти білого кольору, існують ще квіти рожевого та фіолетового кольору. Вона створює дуже щільний килим, її коріння добре тримає ґрунт і просто руками вирвати її не вдасться, як, наприклад, живучку. Але в цьому і немає потреби, тому що вона розростається не дуже швидко. Прунела дуже низенька і навіть разом з квітами її висота становить п'ять-сім сантиметрів. В мене вона зростає на повному сонці. В цьому році пік її цвітіння прийшовся на кінець травня, початок червня. Потім я квіти обрізаю, але рослина все одно видає нові суцвіття. І навіть зараз, наприкінці вересня, вона все одно має декілька квітконосів, що прикрашають мій сад. А так рослина виглядає навесні. На початку червня розпочинає своє цвітіння Вероніка сива. Вона має гарні колосоподібні суцвіття синьо-фіолетового кольору, а також сріблясте листя. Мабуть, через це вона й називається сива. Листя в неї зазвичай зимуюче, воно утворює розетку, а розетки, в свою чергу, утворюють велику галявину до метру в діаметрі. Заввишки квітка разом із квітконосами до тридцяти сантиметрів. Такий собі низькорослий аналог лаванді. Скажіть, дуже схоже. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, чи маєте ви такі рослини в своєму саду? А можливо, у вас якісь інші ґрунтопокривні улюбленці? Мені буде дуже цікаво почитати. Заздалегідь вам дякую. В мене вона зростає на повному сонці і гідно його переносить влітку. Взагалі вважається, що рослини із сріблястим кольором листя добре витримують спеку. Це посухостійкі рослини. Мабуть, це так і є, бо саме такі рослини з таким листям в мене зростають добре на повному сонці. Вероніка сива швидко розростається, її можна поділити, але вона важкувато переносить пересадку, головне не забувати поливати.
За допомогою цих рослин можна оформити передній план квітників, можна створювати сухі струмки, а також можна просто заповнювати порожні місця у квітниках між більш високорослими рослинами. Так виглядає рослина на початку цвітіння. Воно, до речі, триває два-три тижні і після обрізки, як правило, більше не видає квітконосів. Знову Вероніка, але цього разу дібровна. Це багаторічна трав'яниста рослина для тіні та напівтіні. Має дрібненьке листя, а також дрібні квіти блакитного кольору. Вона вважається лікарською рослиною. Цвітіння однієї квітки Вероніки триває лише добу. Вранці вона розпускається, а надвечір вона вже завершує своє цвітіння. Але за рахунок того, що вона має велику кількість цих квітів, її цвітіння тривале. До речі, період цвітіння Вероніки припадає на середину квітня. На початку цвітіння кущ виглядає розлогим та напівпрозорим. Це через те, що рослина не встигає набрати зелену масу. Після цвітіння листя її збільшується у розмірі і самого листя стає більше, через це кущик стає більш щільним. Нагадаю, вона любить тінь та напівтінь, не відмовиться від вологого ґрунту. А ця мешканка є, напевно, що в кожному саду. Має сріблясте м'яке листя, може дуже швидко заповнювати простір. Це ясколка. Невибаглива багаторічна квітка, що має рясне довготривале цвітіння, яке припадає на травень місяць. Після обрізки квітів вона потребує трохи часу, аби відновитися, а потім протягом усього року вона дуже гідно виглядає і взимку залишається сріблястим килимком у вашому саду. Розповсюджена рослинка, швидко розростається, але потрібно за нею наглядати, бо якщо залишити без нагляду, може полізти куди не треба.
Ось такі зірчаті квіточки прикрашають наш сад навесні. До речі, зверніть увагу, що більшість ґрунтопокривних квітів квітує саме навесні. Це, мабуть, через те, що їм не потрібно нарощувати велику зелену масу, як, наприклад, трояндам або ліліям. А в мене поки що все, друзі. Хоча це лише частина моїх ґрунтопокривних квітів в саду, я обов'язково змонтую ще одне відео про такі рослини, тому, будь ласка, заходьте, аби не пропустити. А я вам дякую за те, що ви перебували зі мною весь цей час. Коментуйте, будь ласка, підписуйтеся, заходьте у гості, буду вам рада. Дякую вам і до побачення!